Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні буде така цікава вінтажна тема. Стосуватиметься вона того, як можна зробити з будь-якого гальванометра, тобто стрілочного вимірювача будь-якого, в принципі, вольтметр на задану величину напруги. Справа в тому, що багато таких от стрілочників мають якусь біліберду на екрані. Бачите, тут якісь незрозумілі значення, незрозумілі якісь величини, межі вимірювання. Що з цим робити, невідомо. Наприклад, нам треба вольтметр на змінний струм порядка 300 вольт, щоб вимірювати 220 вольт змінки ще й з якимось запасом, так, щоб було запас на перевантаження. А у нас є отака от штукенція, так, бачите? Що з цього зробити? А в принципі все дуже просто. Вони, як правило, всі доволі універсальні і легко переробляються. Дуже важливо подивитися на конструкцію. Це найбільш вдала конструкція, тому що вона має спеціальні вушка, щоб кріпитися до корпусу. Ви туди гвинтики просуєте, і буде у вас, в принципі, нормальний такий спосіб кріплення до корпусу. Але це ще не все. Дуже важливо, щоб цей вольтметр ще розбирався. І цей вольтметр також в плані розбірки він теж доволі зручний, бо у нього тут є гвинтики, які от чотири ви відкручуєте, вони там деякі з них заклеєні якимось пластиліном чи смолою такою спеціальною, такою печатною, так? А от ви відшкрібаєте, відкручуєте ці гвинтики і добираєтеся до середини. Знімаєте задню кришку, на якій знаходиться сам гальванометр, тобто магнітоелектрична система зі стрілочкою. А от спереду буде скло, ну і з цим от регулятором, цим от гачком, який регулює похибку, от, центрує стрілку. Так от, ви його розбираєте, і потім там є гвинтики, які кріплять шкалу. Оцю шкалу ви сміло знімаєте. Вона, як правило, або металева, або якась пластикова. Важливо потім оцю шкалу взяти і зробити з неї таку копію такої ж форми, так? Такої ж форми, таких же масштабів, і переробити. Найпростіше це взяти сканер, відсканувати цю шкалу, а потім на якомусь графічному редакторі, типу Paint, переробити от значення, чисто математично відрахувати, де тут є Які поділки, розподілити їх так, щоб тут було, наприклад, в моєму випадку 300 вольт, тут десь посередині 150, 75, там 150, 200 і так далі. От. Але зараз це для мене як кіт у мішку. Мені не зрозуміло, які в нього параметри, на що він здатний, цей вимірювач, і як визначити його параметри, щоб надалі його відкоригувати, відкалібрувати і використовувати вже в якості вольтметра. По-перше, що нам необхідно? Нам необхідно визначити два його найважливіші параметри. Перший параметр – це його опір. З цього і почнемо нашу історію. Як правило, опори у таких гальванометрів складають десь від 50 Ом і сягають декількох сотень Ом. От припустимо, що у нього є якийсь опір. От, наприклад, там, припустимо, що десь буде середнє значення там 300 Ом, так? Гаразд. Тоді що робимо? Міряємо його опір звичайним омметром. Тільки тут хочу наголосити, дуже важливо бути з цим ділом обережним, тому що, як правило, гальванометри без обвіски, тобто чисто стрілочник, без всяких баластних опорів або шунтів, вони дуже чутливі і їх можна легко пошкодити. Тому важливо виставляти такі значення приладів, які подавали мінімальну напругу на цей прилад. Справа в тому, що омметр – це така штука, яка сама по собі теж є джерелом напруги. Ну, поставимо, наприклад, 2 кілооми. Межу вимірювання, бачите, стрілочка відхилилася дуже різко, тобто він сам омметр подає для того, щоб виміряти струм у колі, дуже велику для цього гальванометра напругу. Тому я обережненько буду підбирати, вмикаю омметр і обережно цим щупчиком міряю. О, бачите? Добре. Це, в принципі, ми вже визначилися. Ми визначилися, що це напруга для нього безпечна, яка подається з омметра. Тобто у нього зараз шкала відхилилася наполовину в межах робочого діапазону, і омметр показує опір, якщо це 20 кОм, це кома, значить це 750 Ом.
О, бачите, тут він вже перевантажується. Тобто, довільно припустимо, що це його опір. Записуємо, фіксуємо цей опір. Далі, на базі отриманого опору нам треба ще визначити саме ту робочу напругу, яка межова напруга, яку треба до нього прикладати, щоб у нього стрілка відхилилася до максимального значення. Тобто визначити його робочу напругу без обвіски. Як це можна зробити? Ну от ми припустили, що у нього опір, визначили навіть, що у нього опір 750 Ом. Треба зараз додати до нього баластний резистор послідовно з міліамперметром, і тоді можна під'єднати його до вже якогось еталонного попереднього відомого джерела напруги. Наприклад, це батарейка в 1,5 вольти. Вона свіжа, у неї напруга навіть вища. Зараз я помірюю, яка там на ній напруга. Так, дивимось. Бачите, 1,6 вольта. <clears throat> Тобто свіженька батарейка, тому враховуємо. Напряму її до амперметра, до цього мікроамперметра, гальванометра під'єднувати не можна, тому що можна його пошкодити. Для цього треба якийсь розмістити між цією батарейкою і гальванометром послідовно якийсь резистор. Бажано взяти зразу наперед якусь велику опору, щоб якщо буде маленьке відхилення, ми можемо потім його поступово зменшувати, щоб досягти потрібного значення. От я вже експериментально дивився і визначив, що для цього стрілочника підходить значення десь в районі 15-18 кОм. Ну, давайте навіть отак зроблю, щоб ви зрозуміли, що я не просто буду готове робити ото обчислювання. Хочеться ж якоїсь інтриги. Ось у нас 18, от 18 кОм. Навіть давайте вам покажу. Навряд чи ви побачите, але може і так. От 18К. Добре. Не будемо сильно затягувати з цим. Так, беремо наш Мікроамперметр. Визначаємо, обов'язково визначаємо його полярність. Це надзвичайно важливо, тому що він має полярність. Це прилад, який працює від постійного струму. І бачимо, що у нього тут є отаке позначка мінус. До мінуса чіпляємо відповідно щуп того кольору, який відповідає за мінус. Як правило, це чорний, щоб не переплутати. От ми його під'єднали. Ці щупи для нього, він готовий до підключення до батарейки. Беремо нашу батарейку і послідовно через опір під'єднуємо до стрілочника. От я отут прикладаю до мінуса, прикладаю резистор. Що ж таке? Є контакт. Та має бути так. О, бачите, стрілка максимально відхиляється, практично до максимального значення трошки не дістає. Тому, як я і казав, зменшуємо опір до 16 кОм. От у мене тут вони всі відсортовані, я беру вже завідомо відомий для мене опір в 16 кОм з коробки і вимірюю. Прикладаю його. Бачите, чітко, практично повне значення максимальне. Трошки-трошки не вистачає. Тому припускаємо, що ось це необхідний для роботи від батарейки резистор. Це пів справи. Яким чином визначити робочу напругу? Ну, ви, в принципі, я думаю, вже здогадуєтесь, як це я можу зробити. У нас є опір, у нас є один гальванометр, у нас є вольтметр. Ми заживили цей гальванометр такою напругою, яка повністю його розкачує. Тоді, звісно, у цьому положенні ми можемо підключити вже робочий вольтметр, вимірювальний прилад, і поміряти напругу на виводах цього гальванометра і визначити саме його робочу напругу, від якої він розкачується, від якої його стрілка відхиляється до максимального значення. От ми зараз це якраз і зробимо. Це перше і це другий контакт.
Підімкнули наш вольтметр. Бачите, зараз на ньому сигналу немає. Під'єднаємо батарейку і визначимо нашу напругу. Все інше повторюємо так само. До мінуса чіпляємо один вивід, а плюс через опір. Через резистор, бачите. Прикладаємо, дивимося. Повна стрілка. Значення напруги на вольтметрі, якщо це 2 вольти шкала, значить це 75 мВ. Переставляємо виміри у 200 мВ, щоб було точніше. І справді, бачите, щось в районі 75 мВ. Прекрасно. Тобто ми маємо вже два значення. Опір 750 Ом, робоча напруга шкали 75 мВ. От ми цю схемку тоді розбираємо. І що далі? Нам треба обчислити отой баласний опір, резистор, який дозволить цей міліамперметр, гальванометр, під'єднувати до мережі 220 вольт. Там будуть іще нюанси, але припустимо, що ми будемо міряти напругу 220 вольт постійного струму. Хоча йому потрібно виміряти постійний змінний струм, але ми припускаємо, що у нас у колі постійний струм, і ми просто підключимо баласний резистор необхідного опору. Спочатку ми це діло розрахуємо, і я вам покажу як. Покажу, як це зробити. Ну, дивіться. Є у нас така вже завідомо відома метода, як це зробити. Я покажу. Ось у нас гальванометр. Я записав його опір уже безпосередньо, обчисливши раніше. Записав, зафіксував його максимальну напругу, яка відхиляє його стрілку до максимального значення без усяких додаткових резисторів. І треба зробити з нього вольтметр на напругу 300 вольт, щоб 220 міряти з запасом. Ось у нас схемка, послідовне з'єднання, загальна напруга усієї схеми, ось гальванометр, ось додатковий опір РД. РГ це означає опір самого гальванометра, а це додатковий опір. Ось у нас є три значення: опір гальванометра, напруга розкачки цього гальванометра маленька і напруга робоча, яку треба їм вимірювати, 300 вольт. А оце нам треба знайти оцей додатковий резистор. Яким чином ми це все обчислюємо? Припустимо, не те, що припустимо, а визначимо зразу головне правило, що, знаєте, є така штука, така приказка. <laughs> Якщо не знаєш закон Ома, то сидити, хлопче, вдома. Тому працюємо по закону Ома. Ось у нас це золоте правило. Яким чином ми можемо визначити опір? Домовляємося, що по закону Ома в колі у нас опір у всіх точках ланки він завжди однаковий. Тому опір, струм завжди однаковий. Тобто струм у нас і він у нас що протікає через гальванометр, що через резистор, у нього значення всюди однакове. Тому струм гальванометра, струм резистора додатково однаковий. З цього значення припускаємо зразу, що яким чином визначається струм? Поділом напруги на опір. Тоді, відповідно, ми ділимо напругу, будуємо формулу: напруга гальванометра ділиться на опір гальванометра, і це дорівнює напрузі додаткового опору на опір додаткового опору. З цього ми ще виводимо по закону, що у нас загальна напруга у ланці, у всій цьому ланцюжку, у всьому сумарно дорівнює сумі напруги на гальванометрі і на додатковому опорі. Тобто У дорівнює У гальванометра плюс У додаткового. З цього виводимо, відповідно, що напруга на додатковому опорі дорівнює загальній напрузі мінус напругу на гальванометрі. Далі по відповідним обчисленням формули ми виводимо, що у нас У гальванометра поділене на напруга поділена на опір дорівнює різниці загальної напруги мінус напругу гальванометра і поділене на опір додаткового. Тому що напруга додаткова, вона дорівнює цьому, тому ми її сюди підставляємо. Звідси ми вже далі міняємо цю формулу, все підставляємо і визначаємо, що врешті-решт додатковий опір дорівнює Різниці напруги загальної мінус напругу гальванометра, поділену також на напругу гальванометра і помножене на опір гальванометра. З цього виводимо вже під оці величини, підставляємо реальні значення. Так? Беремо оце напруга мережі, оце напруга на гальванометрі, яку ми знайшли експериментально. Це теж напруга гальванометра, це його опір. Можна сюди записати, щоб ви не плуталися, що це у нас вольти, це все вольти у нас, бачите. А це у нас Ом, відповідно, щоб було зрозуміло. Як бачите, напруга поділена на напругу, це буде просто коефіцієнт, а опір так опорами залишається. Тому ми по цій формулі визначаємо, що фактично у нас при заданих значеннях виходить через обчислення опір баластного резистора практично у 3 мегаоми, тобто 299 кілоом, 2 мегаоми, 999 кілоом, 250 Ом. Це 3 мегаоми потрібно, щоб під'єднати до 220 вольт, ну, до 300 вольт джерела напруги, щоб у нього при такій схемці розкачалася до повного значення стрілка. Але, як кожна людина, яка щось робить, у неї є теорія, а є практика. Я завжди хочу і прагну перевіряти всі свої обчислення, всі схеми, які я роблю. Я завжди проводжу експерименти, тому для мене було важливо визначити, що ця схема справді працює. Я провів експеримент з батарейкою, з отим резистором, який я під'єднував так, до цього гальванометра. І я хочу перевірити, що по тим значенням у мене все сходиться. Я замість того, щоб обчислювати, ну, далі брати цей резистор, я хочу перевірити, що ця формула працює і на батарейку. Ось я тоді підставляю замість 300 вольт напругу батарейки 1,6 вольта, тобто півторушка з запасом. І визначаю опір баласний. І він має співпадати з тим опіром, який я підбирав експериментально, визначаючи робочу напругу цього от гальванометра. І що ви думаєте? Дивимось, замість 300 вольт сюди ставимо 1,6 вольта. Той же самий вольтаж іде самого гальванометра. І в результаті обчислень ми визначаємо, що необхідний опір для роботи гальванометра з батарейкою на повне відхилення шкали буде якраз 15,2 кОм. Тобто практично трошки більше за 15 кОм. А я ставив 16 і там трошки до кінця не відхилялося. Тобто воно абсолютно чітко підходить. Цей резистор справді підійшов, і схема реально робоча, і формула теж робоча. Тобто формула правильна. Тому можемо вже бути впевнені, що у нас є вже дві деталі. Гальванометр без нічого, додатковий опір. І ще нам треба, щоб від змінного струму була схема. В схемі ще один елемент, який дозволяє його підключити до змінного струму. Варіантів схеми у нас два. Найпростіші. Можна зробити складніше, але для стрілочника з інертною стрілкою не треба городити такий складний город. Можна зробити або трошки складнішу схему, або взагалі просту. Якщо ми беремо складнішу схему, то це двопівперіодний випрямлювач, який перевертає зворотній півперіод наверх, а позитивний півперіод пропускає. Тобто він у нас повністю всю енергію транслює на гальванометр від мережі. Причому тут не потрібен ніякий згладжуючий конденсатор, тому що магнітна стрілка гальванометра, вона інертна, і всі коливання 50 Гц вона взагалі не фіксує, вона відхиляється і стоїть на тому значенні, і не потрібні ніякі додаткові елементи. Тобто, якщо ми під двопівперіодним випрямлюючим випрямляємо частину напруги у нас осідає на баластному резисторі, то от якраз постійна напруга пульсуюча йде вже на цей гальванометр, і значення на ньому якраз от осідає десь в районі 75 мВ. По такій схемі, відповідно, нам треба отой опір, який ми шукали, у 300 мегаом. Але можна зробити ще простіше, взагалі найпростішу схему. Це однопівперіодний випрямлювач. Один діод, один резистор, ну і гальванометр. А така схема пропускає лише половину півперіодів. Ну, один півперіод з двох. Тобто половину енергії вона відсікає, тому середньоквадратична напруга тут вже складає не 220 вольт, а вже 110 вольт. Тому, відповідно, щоб у нас цей гальванометр відхилявся до такого ж самого значення, треба зменшити по закону Ома значення баластного опору. Тому він, відповідно, у нас буде в два рази менше, не 3 мегаоми, а 1,5 мегаома. І ось у нас схема. Діод, можна, наприклад, зараз я вам покажу, який можна використати. Якщо у вас є всякий хлам, от дивіться, оце з цього мотлоху можна, оце діод 200, D226B, він високовольтний, кремнієвий, підійде до цієї схеми, старенький, але підійде. Резистор у 16 кОм, гальванометр і все. І у нас схема готова. От така історія. Залишилось тільки розібрати його, витягти з нього шкалу, відсканувати, роздрукувати. Я планую роздрукувати відредаговану шкалу на якомусь твердому папері, типу фотопапір, чи на якомусь ватмані, з таким доволі жирним принтом, щоб було добре видно всі значення. Оці всі поділки нелінійні, можна їх видалити, щоб шкала була рівномірна. Можна, в принципі, її якимось чином адаптувати. І буде взагалі краса. Можна намалювати що завгодно. Там можна якийсь там лейбак поставити, якийсь фірмовий, якщо ви хочете взагалі там приколотися. Так що така от історія. Все дуже просто, все дуже зручно. І, як ви розумієте, фізика — це річ, яка працює. Закони фізики, вони як фундаментальні. По ним можна зробити все, що завгодно. Головне тільки цим зайнятися. Ну все, мені треба займатися далі своїми справами. Дякую велике, що подивилися. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди буду радий. Усім па-па.